Всі ми знаємо, що підтримка армії – це не лише волонтерство чи донати, а й нові технологічні рішення.
Так.
І одне з таких – це мобільний додаток «Народний ленд-ліз», який допомагає швидко і прозоро збирати кошти на потреби військових.
Цей відносно новий додаток вже показав свою ефективність. Через нього збирають мільйони гривень для зе ес у. Як саме він працює і які його переваги?
Запитаємо у засновника проєкту Сергія Мамчура та керівника Павла Шептицького. Доброго ранку, раді вас бачити.
Добрий ранок.
Ласкаво просимо в нашу студію.
Доброго ранку. Дякуємо.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Сідайте, будь ласка.
Привіт, Сергій. Добрий ранок, будь ласка.
Дякуємо. Добрий ранок.
Ух ти, дякую дуже.
Мобільний додаток «Народний ленд-ліз». Як взагалі з'явилася ідея створити такий додаток?
Ми є громадською ініціативою Support Ukraine, котра працює з початку війни, десь з березня місяця двадцять другого року.
Угу.
Це міжнародна ініціатива. Ми вели довгий час великий гуманітарний склад на території Євросоюзу, на території Польщі з родиною нащадків митрополита Андрея Шептицького на їхніх активах. Ми якби супроводили десятки тисяч тонн гуманітарної допомоги до України, і десь прийшов момент уже включитися в допомогу Збройним силам. Це, зрозуміло, фінансові ресурси. І за нашим переконанням, коли українці об'єднуються, вони вміють працювати і вміють давати собі раду. Відповідно, ленд-ліз – це дуже відома, дуже відома річ, на яку ми дуже чекали, але за нашим переконанням, наш народний ленд-ліз абсолютно має такий ж самий потенціал. Звідси взялася ідея об'єднати велику кількість людей, котрі посильними, маленькими донатами, але головне постійними, забезпечують оцей фінансовий ресурс, на базі котрого ми можемо створити власні військові технології, що вже дуже нам вдається, і не залежати ні від кого, забезпечити власними силами свою безпеку. Тому і народний ленд-ліз. І ми шукали якийсь інструмент, яким способом комунікувати. І най... для нас найпродуктивнішим виявився мобільний додаток, котрий ми і втілили в життя.
Угу.
Як саме він працює? Механіка, яка дій?
Я розкажу.
Та, будь ласка.
Е, механіка, е, я розкажу про те, як він зараз працює, і е, з наступним релізом, що в нас нове появиться.
Так. Ага.
Е, механіка була така: не просто створити додаток, де люди будуть донатити, а де вони будуть прозоро бачити, е, кому ці кошти йдуть, е, як вони використовуються і для чого. І крім просто донатів, людина за е, свої внески може отримувати якісь бенефіти, типу е, різних лотів різного, різного типу.
Ось, а в нових релізах ми зараз додали дуже, о, до речі, момент.
Це що, це?
Я, я
Це лоти, які
Так, це лоти.
так, це, оце
людина може отримати.
Це лоти.
приклади лотів.
Е,
Ой, а покажіть мені.
З
Ой,
про це я...
більш цінних, з більш цінних до менш цінних, прошу.
яка краса.
Це коїни родів Збройних сил України.
У, ну, тримай.
Угу.
Прикольно. Так, а це показати там можна.
Угу. Так, це людина може отримати за активні донати, так?
Так, це не важливо від розміру. У нас є певні, у нас є гейміфікація в застосунку, є персонажі. І від кожного персонажу залежить, який донат потрібно зробити, щоб брати участь в якомусь певному розіграші. Це залежить від, від цінності лоту.
Угу.
Е, ось. Про, е, про цей лот ми хочемо е, в зв'язку з участю в цій програмі е, розіграти в...
Ось про цей.
Так, це е, монета двадцять четвертої бригади.
Так.
Ми хочемо зробити розіграш в себе в застосунку. Людей, які з програми доєднаються, зроблять донат там від певної суми, вони побачать, і вони, в них буде можливість виграти саме цей, е, саме цю монету.
Так, зрозуміло. Дуже гарна мотивація. Ем, мені цікаво, от ви сказали про прозорість витрат зібраних коштів.
Так.
Як гарантується оця прозорість на, в додатку?
Ми залучили до якби забезпечення прозорості один з міжнародних, одну з міжнародних аудиторських компаній і плануємо на третьому релізі уже додатку, це десь через місяць орієнтовно, представити перший аудиторський міжнародний звіт по надходженнях і використаннях коштів.
Угу.
Але кожен збір, котрий анонсується в додатку і проводиться в додатку, він здійснюється на базі запиту конкретної військової частини, на базі відеозвернення військової частини, тих військових, котрі будуть саме це використовувати. Ми це все висвітлюємо в додатку і публікуємо звіти, акти прийому передачі і, саме головне, звіти від використання тих засобів, котрі ми передали, що є найцінніше.
Угу.
І, власне, додаток забезпечує таку пряму комунікацію без жодних посередників, бо ми не говоримо ані про фонд, ані про кого. Кожен, хто хоча б п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень е- донатить через додаток, він є той найважливіший волонтер, насправді, на базі котрого це все і здійснюється. Тому він бачить прямий зв'язок між тим, що він зміг задонатити, і який результат це принесло.
Як саме ви обираєте, кому донатити, а кому ні? Яким, кому допомогти, кому ні? Як цей процес?
Це, власне, від ідеї ленд-лізу походить. Ленд-ліз – це, насправді, інвестиція, яка довготривала в, в щось. Народний ленд-ліз – це інвестиція в себе. Відповідно, ми віддаємо перевагу тим запитам військових частин, котрі орієнтовані на засоби, котрі виробляються в Україні.
Угу.
І ми, власне, намагаємося підтримувати цих виробників. Недавно ми були учасниками форуму Brain One. Ми дуже маємо чим похвалитися, і це, власне, те, над чим потрібно працювати. І ми, власне, наголос робимо не на допомозі, а на підтримці. Бо наші Збройні сили на сьогодні вже багато кому самі допомогти можуть. Тобто підтримка і розвиток – це те, в що потрібно інвестувати. А велика спільнота – це великий ресурс, котрий може перевернути гори.
Я не можу просто так блищить, це таке гарне, красиве. <laughs> Дуже хочеться потримати в руках. Дуже круто.
А, а взагалі цікаво, наскільки активно українці зараз долучаються до зборів через додаток?
Е, якщо взяти перший рік війни, то всі долучались без якогось прецеденту.
Так.
Бо кожен відчував, Так.
Набагато активніше, правильно?
да, бо кожен відчував небезпеку за своє майбутнє, і він не знав, що буде далі, і від того, що від цього, від цього незнання потрібно було щось робити.
Угу. Угу.
Неважливо, який в тебе дохід, які в тебе можливості, ти робив це, щоб швидше закінчити. Зараз люди дуже сильно адаптувались під е, цю ситуацію, під, е, під е, обстріли, під це все. І зараз всі, хто займається зборами, щоб закрити певний запит, потрібно щось придумувати. Ну, якийсь кліп зняти.
Саме тому з'явилися у вас ось такі, да?
Так.
Е...
Так, так.
І це не кінець. Тобто вартість додатку є значно ширшою. На новому релізі у нас будуть ще додаткові речі, котрі будуть насправді цікавими в повсякденному житті.
Угу.
Ну, бо ми розуміємо, якщо ми спільнота, ми дуже багато всього можемо додатково мати в зв'язку з тим, що ми об'єднані.
Угу.
Це у всіх сферах життя, в тому числі і в безпеці.
Угу.
Я навіть про це добавлю. В зв'язку з тим, що там кожен має якісь свої ще також проекти, благодійні і так далі, з досвідом і з репутацією від попередніх партнерів, ми налагодили дуже хорошу комунікацію, і те, що у нас буде в новому релізі, я хочу розказати про це.
Угу.
У нас будуть певні дуже вигідні для людей, для донаторів бенефіти. Перше, ми зробили таку штуку, як преміум донат. Він складає це суми чотириста гривень в місяць. Людина може оформити підписку і може не заходити в цей застосунок, воно її автоматично з будь-якої країни буде цю суму знімати. Але за це вона отримує е, три е, пункти. Перший е, – це база знань. Е, ми додали такий блок, у якому е, з колаборацією з різними платформами навчальними вони нам дали свої курси на різну тематику по монтажу, по маркетингу, по кулінарії, по, ну, на різні тематики в, в, суто в наш додаток.
І людина це отримує за цих чотириста гривень. Друге, це різний контент від військових. Тобто, там, як скласти еф пі ві-дрон, як надати першу медичну допомогу і так далі. І третій, це те, що ми об'єднали не просто, щоб у нас в застосунку були люди звичайні, які просто донатять, а об'єднали різних партнерів і бізнесів, які могли інтегрувати свої продукти у нас. Тобто, третя категорія – це промо і акції. Різні бренди, заклади дають свої знижки, якісь промокоди для того, щоб людина могла цим користуватися. І це все, оце все людина отримує за чотириста гривень в місяць. Тобто, де, якщо, якщо окремо це все брати, воно коштує там в рази. Тобто людина, донативши чотириста гривень, отримує набагато більше, ніж вона дає.
Угу.
Але при цьому робить ще й хорошу,
Так, так, так.
Так.
великодушну, добру справу.
Так.
Пам'ятайте про це.
Так.
Дякуємо за креативний підхід такий нестандартний. Дуже круто.
І за послідовність у такій важливій, надважливій справі.
Я ще би хотів одну, одну річ додати, що наш додаток є локалізований в п'ятнадцяти країнах світу, не тільки Європи. І ми пройшли усі верифікації Google, Apple, PayPal і так далі. Тобто ми насправді є сертифікованими як благодійна неприбуткова організація. У нас платежі проходять миттєво, ви можете в реальному часі бачити, заплативши з карточки десь там, наприклад, в Литві, що ваш донат відразу зарахувався. І ми з початку такої вже справжньої весни будемо проводити сім аукціонів солідарності, котрі будуть включати в себе Скандинавію, Балтику, Східну Європу, Великобританію. Там будемо презентувати додаток для е, аудиторії закордонної, котра теж буде мати отаку пряму можливість брати участь у підтримці наших зусиль, наш, нашої боротьби за свободу і незалежність.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час прийти,
Дякуємо.
Дякую вам.
поділитися успіхів народному ленд-лізу.
Дякую.
Дякую вам.